Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Небесні світила і небесна сфера. Сузір'я, зоряні величини». Скільки зір можна побачити неозброєним оком? І чи всі вони мають свої назви? Неозброєним оком над горизонтом можна бачити близько 3000 зір. Що таке сузір'я і які сузір'я вам вже відомі? Ну, мабуть, ви чули про сузір'я Стрільця, Тельця, Овена, Андромеди. Як зорієнтуватися на місцевості у денний час, а як можна це зробити у нічний час? Наприклад, для стародавніх людей вигляд зоряного неба майже не змінювався з плином часу. Зоряне небо асоціювалося у них з наявністю реальної сфери, яка називалась небесною сферою, що обмежує весь світ і несе на своїй поверхні зорі, місяць та сонце. Таким чином, в їх уявленні небесна сфера була найважливішим елементом Всесвіту. Моряки до винайдення компаса для навігації вдень використовували сонце, а вночі – зоряне небо. Згодом ці знання були використані в сучасній астрономії для визначення положення небесних тіл та орієнтування на місцевості за допомогою небесних тіл. Як саме це зробити, ви дізнаєтесь сьогодні на уроці. Під час спостережень за зорями нам здається, що всі небесні світила розташовані на деякій уявній сферичній поверхні неба і однаково віддалені від спостерігача. Насправді вони розташовані на різних відстанях від Землі, тому уявну поверхню небосхилу почали називати небесною сферою. От подивіться, схема проєктування зірок у сузір'ї Великої Ведмедиці на небесну сферу. Тобто всі вони можуть знаходитися вони ж знаходяться на різних відстанях, а ми на небесній сфері її бачимо начебто на якійсь одній площині. Отже, небесна сфера – це уявна сфера довільного радіуса, в центрі якої знаходиться око спостерігача і на яку спроєктовані всі світила так, як їх бачить спостерігач з певної точки простору. Поняття «небесна сфера» дає змогу визначити кутові відстані між довільними небесними світилами.
Лінія, яка проходить через центр небесної сфери, називається прямовисною лінією. Лінія проходить через спостерігача вздовж його тіла, якщо спостерігач стоїть прямо. Вона перетинає небесну сферу у двох точках. Верхня точка називається зенітом і позначається літерою Z. І нижня точка називається надиром і позначається Z з індексом штрих. Її напрямок задається силою тяжіння Землі в точці спостереження і визначається за допомогою виска тягарця, підвішеного на нитці. Площина, яка проходить через центр небесної сфери, і перпендикулярна до прямовисної лінії, називають площею математичного або істинного горизонту. Велике коло небесної сфери, яке проходить через зеніт, світило і надир, називають вертикальним колом або колом висоти. Вісь світу – це уявна лінія, відносно якої обертається небесна сфера. Ось вона. Небесну сферу ця вісь світу перетинає у двох точках. Полюс, відносно якого сфера обертається проти годинникової стрілки, називають північним полюсом. Він перебуває біля зорі Альфа Малої Ведмедиці, яку називають полярною зорею. Ну а з іншого боку, тобто інша точка перетину вісі світу, це з небесної сфери, це не що інше, як південний полюс світу. І так, північний полюс в нас знаходиться поблизу Альфа Малої Ведмедиці, яка називається полярною зіркою. Для того, щоб її визначити, подивіться, ось велика ведмедиця або великий віз. Якщо від ось цієї зірки відкласти 5 відстаней, оцих 5 таких відрізків між двома останніми зірками, раз, два, три, чотири, п'ять. Зрозуміло, що це все уявно. То ми можемо в цьому місці якраз і побачити полярну зорю. Саме поблизу неї якраз і знаходиться північний полюс.
За допомогою полярної зірки можна визначати широту географічної місцевості. Якщо ми визначимо кут нахилу між горизонтом і полярною зіркою, ось цей кут нахилу, він якраз і буде відповідати широті географічної місцевості. Говорять, висота полюсу дорівнює широті географічної місцевості. Продовжуємо далі визначати основні лінії і точки на небесній сфері. І так, велике коло перпендикулярне до осі світу, ось воно, називається небесним екватором. Цей екватор поділяє сферу на північну, відповідно, і на південну частину. Математичний горизонт перетинається з небесним екватором у двох точках. Це точка сходу і точка заходу. Далі, наступне це в нас коло схилень. Велике коло, яке проходить через полюси світу і світило. Ось воно, це велике коло. Називається воно коло схилень або годинникове коло. Наступне це небесний меридіан. Велике коло, яке проходить через зеніт, полюси світу та надир. Тобто ось це небесний меридіан. Точка півночі. Точка півночі – це точка перетину небесного меридіану з істинним горизонтом. Ось вона, ця точка півночі одна, і є ще також точка півдня. Пряма, яка їх з'єднує, цих дві точки, називається полуденною лінією і позначається НС. Велике коло, ми вже говорили про коло схилень. Отже, перед вами небесна сфера і основні точки, які знаходяться на ній.
І останнє – це екліптика. Екліптика – це коло, по якому рухається центр диска Сонця протягом року. Вона перетинається з небесним екватором у двох точках рівнодення. Ось вона перетинається з небесним екватором у двох точках. Це точка весняного рівнодення і точка осіннього рівнодення. Точки, віддалені на 90 градусів, носять назви зимового та літнього сонцестояння. Зимового та літнього сонцестояння. Площина екліптики нахилена до небесного екватора під кутом 23, приблизно 23 градуси і 26,5 хвилини. Полюс світу внаслідок обертання Землі навколо своєї осі займає незмінне положення над горизонтом. Решта світил здійснює добовий рух по небесних паралелях, колах, які паралельні небесному екватору. Відстані в космічному просторі такі великі, що вимірювати їх у звичайних метрах чи кілометрах незручно. Тому астрономи вибрали одиницями вимірювання астрономічну одиницю. Позначається А.О. Це середня відстань від Сонця до Землі, приблизно 149,6 мільйона кілометрів. Та також використовують світловий рік. Це відстань, яку проходить світло за один рік зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду. Один світловий рік приблизно складає 10 в 13 степені кілометрів. За межами сонячної системи на відстані більше ніж 100 тисяч астрономічних одиниць починається зона тяжіння інших зір. У ясну безмісячну ніч неозброєним оком над горизонтом можна побачити 3 тисячі зір. На небі всього 6 тисяч видимих оком зір. Видиме розташування зір змінюється надзвичайно повільно, і зміну їх положення на небі без точних вимірів помітити майже неможливо. Це спонукало за незапам'ятних часів поділити небо на окремі ділянки за певною конфігурацією розміщення зір, які називаються сузір'я. У 1922 році на Міжнародному з'їзді астрономів небо було поділено на 88 сузір'їв. До цього їх було 108.
Отже, сузір'я – це певна ділянка зоряного неба з чітко окресленими межами, що включає в себе всі належні їй світила і має власну назву. Деякі назви сузір'їв пов'язані з грецькою міфологією, такі як Андромеди, сузір'я Персея, сузір'я Пегаса. Деякі їх назви пов'язані з тим, що вони нагадують фігури. Це сузір'я Терезів, наприклад, стріли, сузір'я мікроскоп. У деяких назви з'явилися завдяки тому, що їх назвали у честь назви тварин. Сузір'я гончі пси, сузір'я дракон, сузір'я лебедя. Найяскравіші зорі сузір'їв отримали власні назви. Наприклад, у сузір'ї лебедя зоря Денеб означає яскрава на хвості. Капелла у сузір'ї візничого – кізка, яку він несе на плечі. Назва найближчої до нас зорі Проксима в перекладі з грецької перекладається як найближча. Сиріус – найяскравіша зоря у сузір'ї Великого Пса. Перекладається як собака Оріона. Це найяскравіша зоря на нашому зоряному небі. Окремі зорі названо іменами вчених, які їх досліджували. Наприклад, зоря Бернарда в сузір'ї Змієносця, зоря Тихо Браге та інші. Майже 500 років тому зорі в кожному сузір'ї було позначено літерами грецького алфавіту – альфа, бета, гамма і так далі, у порядку зменшення яскравості зір. Зорі, яскравість яких змінюється з часом, позначають однією або двома латинськими літерами R, S, дві літери Z. Якщо в сузір'ї змінних зір більше, ніж 334, а саме стільки комбінацій можна утворити з однієї і двох літер, вони позначаються індексом V і цифрою, наприклад, В335, В336. Ще в давнину люди помітили, що одні зорі яскраві, а інші ледь помітні на небесній сфері. І тому розділили всі зорі на 6 зоряних величин.
Найяскравіші небесні світила ще в давнину називали зорями першої величини, а найслабкіші – зорями шостої величини. Саме Гіппарх першим розділив усі видимі зорі за яскравістю на 6 своєрідних класів, 6 зоряних величин. Вважають, що різниця в одну зоряну величину відповідає відмінності у блиску в 2,512 тисячних рази. Тоді астрономи вважали, що зорі розміщені на однаковій відстані від Землі, тому яскравість залежить від розмірів цих світил. Зараз ми знаємо, що зорі навіть в одному сузір'ї розташовуються на різних відстанях. Тому потрібно скористатися іншою зоряною величиною. Це видима зоряна величина, яка позначається маленькою літерою М. Вона визначає кількість світла, що потрапляє від зорі до нашого ока. Проставляється як показник степеня справа вгорі біля цифри, яка вказує її числове значення. Наприклад, плюс 1 із степеню m – це зорі першої зоряної величини, плюс 2 з степенем n – це зорі другої зоряної величини і так далі. Для визначення видимих зоряних величин небесних світил астрономи взяли за стандарт так званий північний полярний ряд. Це сукупність 96 зір, розташованих навколо північного полюса світу. Найяскравіша серед них полярна зоря має зоряну величину плюс 2 із степенем n. Згодом точні вимірювання показали, що зорі мають як дробові, так і від'ємні значення зоряних величин. Причому, чим яскравіша зоря, тим його видима величина є меншою. Наприклад, видима величина Сонця в нас складає мінус 26,7 з степенем М. Отже, чим яскравіша зоря, тим його видима величина менша. Як ви бачите, вона може навіть набувати і від'ємних значень також. Також з двох однакових зір більший блиск дає та зоря, яка, відповідно, знаходиться ближче. І так, спробуйте дати відповідь на наступні запитання. Небесна сфера – це, тобто продовжіть речення або дайте відповідь. Де знаходиться північний полюс світу? Які основні точки і лінії небесної сфери вам відомі?
Які величини використовують для вимірювання відстаней у космосі? Що таке сузір'я і скільки їх налічується на небесній сфері? Назвіть декілька відомих сузір'їв та їх походження. Що розуміють під зоряною величиною, за яким принципом складена шкала зоряних величин Гіппарха? Ну, а на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.